Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна, і цього разу в нас більше жіночих голосів, бо зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Вітаю, Марія.
Я сподіваюся, що тобі сподобається в нашому подкасті. І ми з Оксаною сьогодні говоримо про законопроєкт, який має допомогти українцям отримати компенсації за зруйноване житло, про санкції проти російської атомної промисловості, а також про спробу нардепів вплинути на міжнародну спільноту, щоб та, зокрема, не пустила російських спортсменів на Олімпіаду. Отже, поїхали. І почнемо ми з теми компенсації за зруйноване майно. На жаль, це тема, яка близька багатьом українцям сьогодні, тому що за час повномасштабної війни пошкоджено понад вісімсот тисяч житлових будинків, і тридцять вісім відсотків з них було зруйновано без можливості відновлення. Про це йдеться у звіті, який опублікували Світовий банк, уряд України та Європейська комісія півроку тому. Тобто за ці півроку руйнування стали, очевидно, ще більшими, особливо зважаючи на те, як нас зараз бомбардує Росія. І зрозуміло, що далеко не кожен може своїм коштом відремонтувати своє житло або купити новий будинок, і тому мав би існувати механізм, за яким людина могла би звернутися до держави за допомогою. І, наскільки я знаю, зараз законодавчо такого механізму не прописано. Чи це правда, Оксано? І розкажи, будь ласка, як зараз українці можуть отримати компенсацію або принаймні звернутися за нею?
На сьогодні українці не можуть отримати компенсацію за пошкоджене або знищене нерухоме майно через російську агресію. На сьогодні вони можуть тільки подати заявку через Дію в електронному вигляді або через ЦНАПи нотаріусів в паперовому вигляді для компенсації в майбутньому за пошкоджене чи знищене нерухоме майно. Законопроект, який зареєстрували депутати, сімдесят один дев'яносто вісім, зареєстрували група з сорока двох народних депутатів, він вже на стадії другого читання. Він пропонує механізм компенсації якраз за таке пошкоджене або знищене майно внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, які спричинені військовою агресією. Важливо зауважити, що це стосується тільки дій, які були завдані військовою агресією після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і не враховують події від фактичного початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році.
А от та інформація, яку люди подавали в Дії, вона якось враховується в цьому законопроєкті, чи доведеться заново якось подавати її?
Так, вона враховується в цьому законопроєкті, вона автоматично буде передана в реєстр пошкодженого і знищеного майна, де буде внесена інформація про майно, про компенсації, про фінансування відновлення. Наразі збирається інформація про майно, тобто збираються дані особи, чиє майно пошкоджене або знищене, збираються фотографії, а також документи, які свідчать про право власності на таке майно.
В законопроєкті пропонуються види компенсації такі: для пошкодженого майна фінансування будівельних робіт або закупівля будівельних матеріалів, для знищеного майна відшкодування грішми або фінансування придбання житла з використанням житлового сертифікату. Пропонується створити комісію з розгляду питань для надання компенсації при виконавчих органах міської, сільської, селищної рад чи військово-цивільних адміністрацій. І ця комісія має надавати консультації щодо отримання відшкодування, а також приймати рішення про надання компенсації за знищений об'єкт. Одразу скажу, що є питання щодо статусу цієї комісії і її функціонування, оскільки її роль визначається як консультативно-дорадчий орган, а, як відомо, консультативно-дорадчі органи не можуть ухвалювати рішення, які будуть впливати на людей. Тому я не цілком впевнена, що той механізм, який запропонований, він є ефективним.
Але хотілося б, щоб був уже дієвий механізм, тому що я пам'ятаю, як півроку тому я була в відрядженні у Великій Димерці, це громада на Київщині, яка була деокупована. І я якраз спілкувалася з людьми, які втратили житло або втратили частину житла, ну тобто в їхніх будинках зараз неможливо жити. Вони зверталися до місцевої влади, в місцевої влади купа проблем, купа звернень і не так-то багато грошей, щоб це вирішувати. І от справді тут питання, типу, а що робити людям? Як, хто їм може допомогти?
В законопроекті пропонується багато джерел фінансування компенсації ці за пошкоджені, знищені об'єкти. Це і кошти державного бюджету, і місцевих бюджетів, і міжнародних фінансових організацій, і міжнародна технічна допомога, і репарації навіть зазначаються, і інші джерела. Але ми маємо розуміти, що кошти, які спрямовуються в Україну зараз зовні, і ті, які є в державному бюджеті і в місцевих бюджетах, вони дуже обмежені. І наразі, як на мене, абсолютно всі кошти потрібно спрямовувати на перемогу, а про компенсації за пошкоджене або знищене житло варто говорити після війни. Як на мене, після війни однозначно потрібно буде провести дуже детальний перепис населення для того, щоб ми розуміли і враховували перспективи відновлення окремих територій і доцільності відновлення окремих міст. Якщо ми, наприклад, будемо мати якесь місто в Донецькій чи в Луганській області, яке знищено на дев'яносто відсотків, потрібно розуміти, що компенсовувати відновлення того житла на тих територіях не буде мати жодного сенсу, тому що якщо там не буде жити людей, там не буде ніякої роботи, економіка буде фактично відсутньою, витрачати кошти на компенсації відновлення житла там не буде мати жодного сенсу.
Це такий цікавий момент, тому що я дуже легко можу уявити людей, які почули там в новинах, що будуть компенсації, і вони можуть чекати, що це буде сьогодні, завтра або принаймні там цього місяця.
Але виходить, що ця історія навіть не цього року, скоріш за все, тобто це роки, можливо, десятиліття. І з точки зору влади було би чесно комунікувати це таким чином.
Якби влада дуже відповідально до цього ставилась, вона би чесно сказала людям про компенсацію і про відновлення житла ми зможемо говорити перший пункт після перемоги, і другий, коли ми детально проаналізуємо наші можливості і детально проаналізуємо перспективи взагалі розвитку окремих територій. Треба також розуміти, що гроші, які вливаються в Україну, вичерпні. І потрібно буде вибирати, і потрібно буде пріоритизовувати, на що ми це будемо спрямовувати, на відновлення житла десь в селищі в Донецькій області, чи на, наприклад, відновлення інфраструктурного об'єкту в Запорізькій області, до прикладу. Тому, справді, уряд мав би дуже чесно про це сказати. Я думаю, що уряд теперішній розуміє, що цей закон – це бомба уповільненої дії, тому що якщо його ухвалять, на нього обвалиться дуже багато незадоволених громадян, які будуть вимагати коштів за компенсацію за їхнє пошкоджене або знищене житло. І ми можемо розуміти цих людей, які позбавились своїх домівок, які позбавились своєї роботи і були змушені переїхати або на захід, або в центр, або й шість мільйонів людей за кордон. Проте в цьому питанні справді краще говорити чесно і враховувати це все, що це історія на дуже багато років, напевно, навіть і на десятиліття.
Але навіть якщо люди переїхали на захід або в центральній області, або, в принципі, трошки просто далі від лінії фронту, їх теж треба розмістити десь, тому що вони не завжди мають гроші і можливість зразу знайти роботу на новому місці. І держава мала би забезпечити якесь плюс-мінус пристойне проживання їм в Україні, щоб вони не поїхали за кордон, бо частина з них, ймовірно, там і залишиться. І я просто теж пригадую своїх відряджень в межах подкасту «Один одному», що частково цю проблему намагалися закрити волонтери або громади загалом, тобто волонтери могли їздити селами, запитувати в людей, а які у вас є вільні хати. Самі люди могли там допомагати новим мешканцям цих міст і сіл з продуктами, з пальним. Але чи існує якась загальна державна політика з цього приводу?
Загальної державної політики з цього приводу немає і не було. І насправді це дуже велика стратегічна помилка, що ми не почали про це думати з початку дві тисячі чотирнадцятого року, тому що було очевидно, що вторгнення в Україну і анексія Криму і окупація окремих частин Донецької і Луганської областей не закінчиться на цьому, і рано чи пізно Буде велика війна, яка спричинить масштабні руйнування інфраструктури і житла, і величезний потік людей з багатьох територій. І насправді про це варто було думати <laughs> ці всі вісім років. І звалювати повністю відповідальність зараз там на уряд Шмигаля точно не варто. Тому що планомірна політика, а що робити далі, мала бути протягом і мала провадитись, мала розроблятися як один з альтернативних варіантів протягом тих восьми років.
А що взагалі могла би держава зробити, навіть якщо брати до уваги не останні вісім років, а просто останні роки?
Я думаю, що держава могла б підготувати резервне якесь житло, наприклад, санаторії. Очевидно, що їх утримувати в повному обсязі до того це б вимагало багато коштів, але хоча б провести якусь інвентаризацію, подумати, яку частину цього всього можуть закрити громади, яку частину можуть закрити люди самі, і відповідно від того відштовхуватись, мати якісь загальні дані, відповідно від того відштовхуватись, що саме держава може зробити. Тому що держава у власності теж має певні ресурси, які вона могла б використати, щоб допомогти в розселенні людей.
Ну, якщо так підсумувати по цьому блоку, я би сказала, що це, мабуть, добре, що тема компенсацій загалом є, тому що це важлива проблема, важлива потреба людей, але це ще не є така централізована політика.
Так, це важлива тема, і нам її обов'язково потрібно враховувати, коли будуть говорити там про план відновлення України, тому що компенсація за житло пов'язана з багатьма іншими питаннями. Вона пов'язана з відбудовою інфраструктури, вона пов'язана з відбудовою економіки, тому що якщо ми компенсуємо житло навіть зараз протягом року, а воно буде повторно зруйновано, це будуть просто гроші на вітер, які нам дуже потрібні для перемоги. Тому компенсація за житло – це важливо, що про це почали говорити, це важливо, що почали пропонувати якийсь механізм. Але, як на мене, в цьому законопроекті важливіше не сам механізм і не ті процедури, які там пропонуються, тому що серед експертів лунає критика про ці житлові сертифікати, і це дуже багато обговорюють, про це, як там може змінити ринок житла і так далі. Але, як на мене, не на цьому треба фокусуватися. Фокусуватися треба на тому, <laughs> яка частинка пазлику в загальній картині є оця компенсація за пошкоджені і знищене житло.
Переходимо до наступного блоку, говоримо про санкції на російську атомну промисловість. Тут варто згадати, напевно, Запорізьку атомну електростанцію, тому що вона не сходить з новин з початку березня дві тисячі двадцять другого року. Тобто вона перебуває в російській окупації вже понад одинадцять місяців. І мало того, що це найбільша атомна електростанція Європи, яка раніше забезпечувала дуже велику частину наших потреб в електриці, і нам зараз цього дуже бракує. А також росіяни використовують цю АЕС для ядерного шантажу, її обстрілюють, катують працівників. І цю проблему мало би розв'язати, напевно, Міжнародне агентство з атомної енергії. Воно існує для того, щоб мирний атом не ставав зброєю, але в ситуації з АЕС ми бачимо, що поки що ця організація не змогла вплинути на Росію. І отак це коментує в подкасті «Кляті питання» від «Української правди» Олена Паренюк, це старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України.
Ядерний шантаж – це дуже страшно. Чим більше ти розумієш, тим страшніше все це. В принципі, можливість використання, ну, атомної станції для шантажа – це просто нечувано, це просто нонсенс якийсь. І тому, наприклад, там той самий Гроссі, ті самі МАГАТЕ, вони такі, що робить? Ну, тобто не зрозуміло, що робить, тому що у них, насправді, механізмів прям, ну, немає механізмів. Mm-hmm. Да? Тобто ти не можеш гопніка вдарити по рукам. Плюс ці міжнародні організації, вони певним чином, ну, розбещені такі. Mm-hmm. Да? Тобто вони можуть там відреагувати на щось через півроку, там, туди-сюди. В шістдесятих, сімдесятих, коли все це було створено, і були нагальні потреби, вони могли реагувати швидко і дуже жорстоко. Але зараз, ну, гарні часи приводять до народження слабких людей. Ці люди стануть жорсткими. Якщо вони хочуть залишитися в якихось реаліях політики, вони стануть жорсткими. Але це буде пізніше, а зараз вони поки що, ну, обтікають.
Очевидно, якщо МАГАТЕ не діє, то треба шукати якийсь інший спосіб впливу на Росію, тому що ну, так відбуватися не може, і це абсолютно неадекватно. І от п'ятого лютого Зеленський видав указ про санкції проти російської атомної енергетики. Розкажи, будь ласка, що саме це за санкції?
Указом президента прийняли рішення ер ен бе о, яке накладало санкції на двісті компаній з Російської Федерації в сфері атомної енергетики. Найважливішим серед них є Державна корпорація з атомної енергії «Росатом», атомний енергопромисловий комплекс, «Росатом», автоматизовані системи управління та інші сто дев'яносто сім компаній з складними, інколи дуже складними назвами. На ці компанії встановлювались, встановлюються такі обмеження: блокування активів, повне припинення торгівельних операцій, заборона здійснення закупівель, заборона передання технологій, заборона набуття у власність земельних ділянок та іншого майна. І ще низка заходів, ще низка заходів.
Санкції на ці компанії накладаються строком на п'ятдесят років.
А чого саме ми хочемо цим досягти? Ми якось можемо напряму вплинути на Росію таким чином, чи це скоріше сигнал міжнародній спільноті?
Це сигнал для світу накласти симетричні санкції. В Росії перероблявся уран, видобутий в Україні, і Росія постачала паливо для ядерних електростанцій. Ці санкції, які вводяться, це, звичайно, вони суттєві для атомної енергетики Росії, але це не головне. Більше йдеться про міжнародні фінансові операції та присутність російського бізнесу в цій сфері в країнах Є С, наприклад, в Угорщині, в Словаччині, Фінляндії. Атомна енергетика завжди на рівні з нафтою і газом була засобом поширення впливу Росією на Європейський Союз, і тому схожі санкції треба запроваджувати в Європі. І те, що в Україні запровадили ці санкції, це сигнал для всього світу і найбільше для європейців, що давайте подумайте, можливо, теж варто ввести аналогічні санкції.
Я якраз читала статтю на «Економічній правді» про це, і там йшлося про те, що Болгарія і Чехія планують відмовитися від російського ядерного палива за кілька років. Фінляндія і Словаччина тільки-тільки почали про це думати, тобто мінімум найближчими роками вони не відмовляться від ядерного палива з Росії. І, ну, Угорщина, як не дивно, не планує, в принципі, відмовлятися від співпраці з Росією в цьому напрямку, і не тільки в цьому. І тут в мене виникає таке питання, що, ну, може здатися, що атомне паливо з Росії – це безальтернативна якась річ, але рік тому говорили, що газ з Росії для Європи – це теж безальтернативна річ. Чи можливо, що так само станеться з атомною енергією і через який час це можливо?
Безперечно. Бізнес завжди думає про гроші в першу чергу, і величезний, давай будемо чесні, величезна частка українського бізнесу теж не відмовлялася, попри анексію Криму і окупацію Донбасу, співпрацювати з Росією в багатьох сферах, не тільки в сфері атомної енергетики. І це питання до політиків і до держав, які знають про всі ризики, які пов'язані з співпрацею Росії. Тому нам треба будь-якими засобами послаблювати Росію, і такого роду санкції – це є тільки одним із засобів. Він може бути вельми дієвим, але це треба сприймати просто як ще один пункт в плані послаблення Росії.
Переходимо до третього блоку на сьогодні про те, як Верховна Рада намагається впливати на міжнародну спільноту щодо російської агресії. Тут ми говоримо про два звернення. По-перше, це визнання Вагнера міжнародною злочинною організацією.
Тут пригадаємо, що на боці Росії в війні проти України воює приватна військова компанія «Вагнер», і вона комплектується найманцями, засудженими злочинцями. Тобто фактично це смертники, яким сказали йти, і вони йдуть на смерть, і ну, це так доволі страшно. Це угрупування воює проти України з дві тисячі чотирнадцятого року, а також воно підтримує бік Росії і її союзників в Сирії, Лівії, Судані, всіх війнах, в яких Росія так чи інакше бере участь. І от зараз Верховна Рада визнала «Вагнер» міжнародною злочинною організацією і закликає те ж саме зробити уряди світу. І цікаво, що ми запроваджуємо ці санкції через два тижні після того, як це вже зробили американці, і майже через рік після початку повномасштабної війни. І я мовчу вже про початок всієї війни, яку зараз веде проти нас Росія. І тут розкажи, будь ласка, чому, на твою думку, тільки зараз парламент це робить, чому він так повільно працює в цій ситуації?
Це прийняття цієї заяви – це насправді політичне рішення і фактично ніяких прямих наслідків воно не буде мати. Частково воно викликане тим, що США нещодавно, як ти зазначала, запровадили схожі санкції. Але це рішення, незважаючи на свій декларативний характер, воно важливе, тому що якщо ми зможемо добитися, що аналогічні санкції будуть накладені і аналогічне визнання Пе Ве Ка «Вагнер» терористичною організацією буде визнано багатьма державами, це буде перешкоджати міжнародній фінансовій діяльності цієї організації. Для них міжнародна фінансова діяльність є важливою, <laughs> тому що в Африці, де вони проводять основну діяльність, де вони розробляють родовище рідкоземних матеріалів, і їм потрібні ринки збуту. А якщо їхня фінансова діяльність буде закрита, вони не зможуть ефективно далі розвиватися, так скажемо.
Тобто це якось глобально може не вплине на хід війни, але просто ускладнить Росії трошки те, що вона хоче зробити.
Ускладнить Росію і ускладнить в далекій перспективі їхню фінансову діяльність Пе Ве Ка «Вагнер», яка, в принципі, є доволі впливовою.
Ще одне звернення ухвалила Верховна Рада, і в ньому вона звернулася до парламентів країн світу і до Міжнародного олімпійського комітету щодо неприпустимості участі Росії в спортивних змаганнях. Я думаю, що всі вже бачили ці новини про те, що Міжнародний олімпійський комітет вирішив дозволити російським та білоруським спортсменам брати участь в Олімпіаді, яка відбудеться в Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році. І в цій заяві йдеться про те, що спортсмени мають виступати під олімпійським прапором і не підтримувати війну публічно, але при цьому від них не вимагають засуджувати агресію Москви проти України.
І от чомусь організатори, наприклад, того ж Євробачення після вторгнення зрозуміли, що дозволяти Росії брати участь в конкурсі – це не дуже окей. А чому цього не розуміють організатори Олімпіади?
Насправді, Марія, тут мова йде не тільки про Олімпіаду, а й про багато інших спортивних е, змагань. Вони все насправді прекрасно розуміють, але Росія напряму впливає величезні кошти в багато спортивних федерацій в інших країнах і займається підкупом спортивних функціонерів. Тому лунає з відусіль викривлена реальність про спорт поза політикою. Хоча ми знаємо, що війна – це не політика, коли через рішення однієї держави вбивають десятки тисяч інших людей. Це питання гуманності, а не політики.
І, до речі, дев'ятого лютого в Києві була міська голова Парижа Ан Ідальго, і вона вже не вперше засудила цю ідею Міжнародного олімпійського комітету. І вона заявила, що російські спортсмени не можуть брати участь в міжнародних змаганнях, поки російська армія захоплює українські землі і бомбардує українські міста. І мені цікаво, хто ще має підтримати цю думку, хто має ще натиснути на Міжнародний олімпійський комітет, щоб їм нарешті це дійшло.
По-перше, спортивні федерації всіх країн-членів Олімпійського комітету можуть впливати на свої міжнародні структури і впливати, і казати про неприпустимість такого рішення. А по-друге, загальна публічність та розголос.
Тобто те, що хтось напише допис на Фейсбуці англійською і попросить своїх друзів за кордоном це зробити, це допоможе. І так само дипломати мають, напевно, працювати з спортивними організаціями.
Так, звичайно, всі, хто можуть в будь-який спосіб писати, всім потрібно це робити. Це можуть писати всі, в кого є соцмережі. Можна написати МОК, Міжнародному олімпійському комітету, свою думку. Я думаю, після лавини повідомлень вони змусять задуматись. Найкращим <laughs> показником те, що під час війни прихильники Росії стали членами Українського національного олімпійського комітету, але через розголос в соцмережах, через розголос в ЗМІ їх виключ... виключили. Можна говорити багато про ситуацію в світі і про вплив на спортивні федерації інших країн, але також варто чесно визнати, що в Україні ситуація не сильно краща, і в Україні, в українській ситуації теж спрацювала публічність та розголос.
Мені, до речі, ця історія дуже нагадує нещодавний конкурс «Міс Всесвіт», в якому брала участь росіянка, і теж в соцмережах дуже багато це обговорювали, інакше я б про це не дізналася. Я пам'ятаю, коли обстрілювали Дніпро росіяни, це було, здається, в середині січня.
А того ж дня росіянка ходила подіумом в червоній сукні на конкурсі «Міс Всесвіт». І навіть при цьому знайшлися люди, які казали, що ці конкурси поза політикою. І після того на фотографії спільній учасниця від України опинилася поряд з росіянкою. Вона попросила іншу конкурсантку помінятися місцями, щоб не стояти поряд з учасницею від Росії. І навіть тоді знайшлися люди, які казали, що от українка нетолерантна і так не можна. І мені дуже-дуже дивно це, тобто навіть через стільки часу повномасштабної війни все одно у світі не зовсім добре розуміють цей контекст.
Так, абсолютно, згодна з тобою.
І загалом очевидно, що впливати на міжнародні організації треба, не тільки загалом на спільноту, але й на організаторів таких конкурсів. І тут питання, хто це має робити? Чи це нардепи, які от як цього разу, наприклад, написали, прийняли звернення, чи це має бути президент, чи це мають бути дипломати?
В таких випадках діє найкраще, коли це відбувається, такий тиск публічний відбувається з багатьох джерел. І коли народні депутати пишуть звернення і пишуть пости на Фейсбуці, коли президент в своїх відео про це якось заявляє, коли дипломати спілкуються в інших країнах з своїми колегами, коли звичайні люди в соцмережах навіть про це пишуть, коли це лунає звідусіль, набагато легше пояснювати і підтверджувати актуальність цього всього.
А наскільки успішна і спланована наша державна політика в цьому напрямку, на твою думку?
Насправді про спланованість нашої державної політики в будь-якій сфері <laughs> важко говорити, тому, я думаю, спланованість державної політики і в цій сфері її немає. Тому всі якісь дії відбуваються спорадично, але...
Я сподіваюся, що принаймні з часом, найближчим часом це якось почне змінюватися, тому що ну, це дуже-дуже не окей історія, і варто, мабуть, вже і українцям звертати увагу, що, come on, у нас вже ну, майже рік іде повномасштабна війна, і варто, мабуть, трошки змінювати ці всі підходи.
Марія, ми спочатку говорили про компенсації за зруйноване житло, і це така глобальна тема велика, яка б потребувала включення в якусь загальну стратегію подальшого відновлення. Але ми говоримо про якесь одне рішення і обговорюють те, що в пресі обговорюють, те, що експерти обговорюють, вони обговорюють, чи добрий механізм, який запропонований, чи поганий механізм запропонований, обговорюють якісь юридичні деталі. Але загалом стратегічно про це не говорять. Так само це і стосується участі росіян в багатьох сферах, і в спорті, і в моді, і в бізнесі, і у всьому. Тому Варто справді говорити загалом, давайте перейдемо до якихось стратегічних рішень і до обдумування політик наперед.
Так, тобто треба якось трошки зміщувати фокус цієї дискусії і рівень цієї дискусії. І ще один момент, який би я хотіла сказати тут, в цьому блоці, що зараз багато українців, українок за кордоном, і ви всі, якщо ви слухаєте цей подкаст, теж маєте вплив і можете і маєте впливати на думку людей за кордоном, щоб цей тиск на організації, які досі не розуміють, що Росія не має бути представлена на якихось спортивних змаганнях або будь-яких інших змаганнях, що це не окей. Тому ви можете просто виходити на якісь акції, ви можете готувати буклети, ви можете просто спілкуватися з людьми навколо вас і потихеньку теж змінювати цю ситуацію. Оксана, я дуже дякую тобі за ці всі пояснення, було дуже-дуже цікаво.
Мені теж було приємно з тобою говорити.
Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. І з вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Ми дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати. І я нагадую, що нас можна слухати на подкасті ен ве в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud і Spotify. І обов'язково пишіть свої відгуки і запитання в коментарях, тому що ми хочемо покращувати наш подкаст і робити його якомога кориснішим і цікавішим для вас. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.